Дай Боже, сьогодні у нас на огляді знову фільм по мотивам гри. Як і в Silent Hill я не грав, але чув багато про неї, тому я не буду кричати, що канон, а що ні. Перед початком я б хотів вас попросити підписатися на канал, якщо вам подобається мої відео, а ще поставити лайк та залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Якщо ви це вже все зробили, то не буду затягувати, і ми починаємо. Вашій увазі фільм «П'ять ночей у Фреді». Фільм починається з того, що охоронець А Т Б тікає від когось, тільки йому це не дуже вдається і його ловлять, а після цього запихують у костюм мішки. Я думаю, вам потрібно пояснити, що тут відбувається. Ці іграшки гуляють тільки вночі і шукають екзоскелети. Ось такі. Люди, на їхню думку, схожі, і тому вони хапають кого попало, так як екзоскелети повинні бути одягнуті в костюми цих іграшок. Далі нас переносять до головного героя, звати його Майк. Він працює охоронцем. Ну, як працює? Працював. А звільнили його, тому що він запідозрив в одному мужику викрадача дітей, ну і вмазав його пару раз.
Як пизну зараз по голові, блядь, буду.
Після цього його звільнили, але запропонували іншу роботу у нічну зміну і за меншу зарплату. Це йому не сподобалося, але візитку на всякий випадок взяв. Далі ми дізнаємося, що живе він не сам, а й сестрою, тільки її хочуть в нього забрати тітка. Він каже, що це все через гроші.
Oh no!
Але всі думають навпаки. Чувак, шукай роботу, бо сестру заберуть. І він вирішує все-таки піти на цю стрьомну роботу. Я думаю, що спочатку потрібно пояснити за місце, в якому буде працювати Майк. Це дитячий розважальний центр, правда закинутий. Так давно, що з того року коні повиздихували. Але прожектори горять, камери працюють, так що сиди і мовчи, а ще краще дивись в камери. Тільки Майк замічає касету зі своїм ім'ям, і він вирішує її подивитися. А там...
Майкло прийшов на запах сира? Мене з рота вилетів тільки що сир. Давай покажемося. Люди дож, до, дожмуть з тобою. Ось, о, дивіться, який Майкло. Це Майклушанський. Це мій тип вообще. Це мій братуха, бля.
Ой, sorry, не те відео. Ось те. На ній показано суто професійний характер, типу коли можна спати, а коли кросворди розгадувати, ну та все, що охоронці зазвичай роблять. Ви думали, що вони просто лінтяї? Ні, це входить в їхні обов'язки. А далі ми можемо побачити, напевно, найстрашнішу сцену за всю історію фільмів. Ну що, ви готові?
Фака, мазафака твою мака.
А далі ми бачимо, як Майк обдивляється розважальний центр. Там він бачить Фредді і його друзів, але вони поки не дають про себе знати. А далі Майк виконує своє найголовніше завдання на такій роботі. Як ви думаєте, що? Ні, він не дивиться в камери та пильнує за злодіями, які хочуть вкрасти все із цього місця. Він просто спить. Ну а що ще робити? Під час цього йому сниться сон, в якому нічого не зрозуміло, але в кінці маємо зрозуміти. Ну і все. Шоста година, робота закінчилась, пора йти додому спати. Е, стоп. Якщо він спав на роботі, то вдома буде працювати?
Він повертається додому, і якщо що, то із сестрою сиділа його подруга, але таких подруг краще позбавлятися, так як це криса. Та ні, не ця, вона типу шпіон, а найняла її та тьотя, яка хоче забрати сестру. І шукає на Майка компромат, але так як нічого не знайшла, то вони просто попробують вигнати його з роботи.
Миколаївич, ви вийдіть отсюда. Вийди отсюда. Розбійник, плохо чуєш мене?
Якраз про роботу. Хлопець виконує свої обов'язки на ура, і йому знову сниться той самий сон. Проснувшись, він розуміє, що вже півночі минуло, і саме зараз до цієї кафешки приїжджає поліцейська, яка замотує руку. І це дуже дивно, що він не звернув увагу на руку, так як уві сні саме цю руку ранили. Ну ладно, може просто не виспався. Після цього нам показують головних забіяк цього фільму. Фоксі, Чіка, Бугі і Фреді. І після цього Венеса нам розповідає, що не просто так це місце закрили, а через те, що тут пропали четверо дітей двадцять років тому. Чергова зміна Майка закінчується і він йде додому, а розбійники в цей час проникають в кафешку, щоб її розгромити. Це типу виходить, що вони портять йому роботу поза робочий час? Одним словом, вони все трощать, поки один чувак не знаходить в холодильнику кексик. Ну що, погнали?
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
Перший чувак падає прямо тут, другий залишається наодинці з Бонні, результат такий же самий. Ще в одного хлопця появляється можливість спробувати кексик, але він не хоче. Тому до нього приходить Фоксі. Послідній учасник, який не хотів бруднити свої руки, а іменно жінка, прийшла на перевірку, тому що хлопці щось довго затримались. Але її зустрічає Фредді і показує нам половину роботи. Ми повертаємося до будинку Майка, і Еббі нагадує братові, що вона не хоче до тітки, і не дай Бог він її віддасть. Він побачить, що з ним буде.
Ёбана в рот. Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все.
Тим часом приїжджає Венеса і каже, що до кафешки вломились, і винним буде Майк, так як він приймає снодійне і міг через це забути закрити двері. Ці двоє йдуть гуляти, і Майк розказує, що у нього колись був брат, але його викрали, і відтоді ніхто ні брата, ні викрадача не бачив. Але цей момент дуже засів в його голові, і кожного разу, коли він засинає, він бачить той самий сон. І кожного разу він щось замічає нове. Тому йому і потрібно снодійне. Венеса розчулена його історією і викидає таблетку в річку. Молодець. Тепер йому потрібно знову півмісяця горбатитись, щоб заробити на нову баночку. Після цього Майк знову збирається на роботу, але він не має з ким залишити свою сестру і тому вирішує взяти її до себе на роботу. Еббі він залишає в палатці, а сам прибирає і на бокову. Він знову бачить ті самі сни, і до нього доходить, що ті діти, які він бачив швидше, це ті, що пропали двадцять років тому, в цій кафешці. І він просить в них допомогу, але вони питають, що він готовий дати взамін. На що Майк відповідає, що все, що завгодно. Ну, братан, тебе за язик ніхто не тягнув. Проснувшись, він чує крики і одразу біжить на допомогу, але звірки тільки лоскочуть Еббі.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Майк не вірить своїм очам, і він вирішує, що все, зміна на сьогодні закінчилась, і треба валити додому. Вже вдома Еббі малює сцену викрадення його брата, тільки вона не могла про це знати. Еббі каже, що про це їй розказав Фредді, і виясняється, що ці аніматроніки – це привиди померлих тих дітей. Прийшовши в черговий раз на роботу, Майк бачить, що в кафешці вже є Венеса. Часу немає розповісти, чому вона тут, так як потрібно будувати фортецю. І Майк в шоці, що Венеса теж знає про цих звірят. Під час цієї розмови Еббі вирішує спробувати себе в групі Манескіни, і в результаті Венеса каже, щоб Майк більше не проводив сестру на роботу. Поняв, не дурак, дурак би не поняв. Але на наступний день знову потрібно йти на роботу, і так як немає Еббі з ким залишити, він дзвонить до тієї тітки. Сестричка не в захваті, але немає що робити. Братанчик знову на роботі і йому сниться, що він зі сім'єю. Майкл розуміє, що це тільки сон, але йому кажуть, що це може бути реальність, тільки потрібно віддати душу і тіло своєї сестри. Він спочатку каже так, а потім ні.
Дев'ять. Десять. Дев'ять чи десять?
Але привиди почули тільки так. Проснувшись, Майкл бачить, що на нього вже пробують одягнути маску Фредді. Правда, крісло від попереднього клієнта не підкручене, і Майкл виривається. Тим часом до Еббі приходить Фредді. Із тьотєю він вже завершив, тому кличе дівчинку на пікнік. Вони сідають у таксі і поїхали. А в кафешці Ванеса вже обробила Майкла і розповідає йому цікаву історію. Виявляється, дітей, яких викрали і вбили двадцять років тому, сховав якийсь додік в цих аніматроніках, щоб поліція не змогла їх знайти. І вони якось з'єдналися із дітьми. А той додік – це є тато Ванеси. Це, звичайно, цікаво, але як врятувати сестру? Все дуже легко. Це струм. Він, звичайно, їх не вб'є, але із ладу на деякий час виведе. Венеса дає ключі від машини, і Майкл їде в кафешку. Там він підмочує ноги цим лялькам і херачить струмом. Далі він рятує Еббі від грьобаного петуха і, скажімо так, підсмажує тістечко. А Еббі рятує Венеса. Ніби все окей, тільки із-за лаштунків виходить папік, і він налаштований серйозно. І тут виходить цікава історія. Колись папік вбив його брата, тепер і Майкла зафігачить, але на допомогу приходить Венеса, і виявляється, що цей папік – це той чувак, який дав роботу Майклу. Венеса стріляє в свого батю, але він фігачить її ніж під ребро. Тим часом Еббі намалювала малюнок, чим нагадує, хто вбив цих аніматроніків, і вони запускають механізм, де знаходиться папік, і затягують його за куліси. Нам дають натяк на продовження.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
А Венеса вижила, але у лікарні. А Майкл обіцяє Еббі заходити час від часу до її друзів. І на цьому фільм закінчується. Ну що я можу сказати, це взагалі не ужастик. Так, є якісь скрімери, але вони прям дуже погані. Сюжет ніякий, ну і історія така собі. Якщо б вони зробили це у вигляді боді-хоррора, щось наподобі Пили, то можливо було б цікаво. А так, то я не рекомендую до перегляду. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. А зараз, як я і казав, відповім на коментарі які ви залишили під минулим треш-оглядом. Ірина Жура запитує, чи я вмію готувати вершкове пиво. Ні, але колись я пробував пиво зі сметаною, і, до речі, непогано. Ірина, якщо ви маєте рецепт, буду вдячний, якщо ви поділитесь. А це просто рандомні коменти. Хто хоче попасти у наступне відео, то залишайте коментарі. Вони будуть як рандомні, або я на них відповім. Всім дякую та побачимось в наступному відео.